Так, що по этой зарядной станции? Поставив я її на розряд в 6 утра. Сейчас у нас вот столько времени. То есть проработали мы 7 часов даже с чем-то. І вона отключилась, инвертор отключився. То есть инвертор у нас ось включений, но нема вихода. Почему? Потому що сів акумулятор. Тут нижнє напряжение 20 вольт, ну, може, даже 21, воно отключається. Вот у нас сів акумулятор. Це у нас 7 часов був підключений газовий котел. Через стабілізатор газовий котел був включений. І що? І от проработав він постоянно. То есть есть комнатный термостат, но по моему наблюдению сейчас из-за того, що на вулиці холодно, хата остила, і він при такій температурі він кочегаре постоянно. То есть насос постоянно кочегаре і все. Но може було там пару виключень, потому що це даже дуже довго, 7 часов. Теоретически 5 часов він робить. Но ну, може, безперервно робив. Короче, от на 7 часов хватило. Сейчас ми будемо що? Пробувати виключати інвертор і ще раз включати. Да, інвертор зажужжав, включився, но сейчас у нас при включении піде, наверное, просадка хороше напряжение, і він у нас вирубиться. Якраз і пронаблюдаємо, при якому напряжении він вирубається. І що? І это. Сейчас я запущу побыстрее оцю штучку. Оп, включилась. Сейчас піде включаться котел. Оп, пішов включаться котел. Сейчас у нас напряжение просяде. Вон, просідає напряжение. Ось чую, котел повністю запустився. Ну, довго він не проробить. Сейчас воно опуститься напряжение быстро і да, воно опускається, опускається. І ми сейчас побачимо, коли інвертор вирубається. 29, да, десь в 20 вольт інвертор вирубиться. І сейчас через смарт BMS заглянемо. Тут дві смарт BMS, два акумулятора. І заглянемо, скільки там показує акумулятор процентов, напряжение. Ну, напряжение ми і так ось бачимо. Да, я думаю, сейчас буде 20 вольт. Оп, чую, стабілізатор клацнув, то есть падає напряжение. Да, он 19,9, все отключилось.
Но це отключився інвертор. Если включить 12 вольт, у нас воно повисилось трохи, і 12 вольт ще можна USB брати з малими нагрузками. Воно буде до 20 вольт плавно їх вижирати. То есть вот 12 вольт робить. Інвертор тоже сейчас запуститься опять, но под нагрузкой, це тут получается нагрузка іде 3 ампера примерно на два акумулятора, 3-3,5 ампера. Я дивився. Ну, от, да, він запустився, інвертор, ну він опять буде сейчас виключатися. Поэтому що? Сейчас в Smart BMS заглянемо, там должно бути 0%. І ставимо його заряджати. Цей зарядний пристрій, чи той зарядну станцію ставимо на зарядку. Що нам треба, щоб зарядитися? Ми розрядились. І щоб нам зарядитися, нам треба підключити ось сюди во вход 220. Шнурок для этого находится оп, ось тут. Прикріплений трошки ключиком. Ключик отдвигаємо. Может быть, если там чуть-чуть это, прийдеться ключик. Ну, шнурок, если часто заряджаться, не обязательно його сюди прятать. Це так, для переноски. Если не используется. А так витягуємо шнурок для зарядки. И сейчас подключимся. Подключаем шнур. И просто... А, я ще не заглянув в смарт BMS. І просто вставляємо зарядку. І от у нас окно індикатора зарядки. Оп, пішла зарядка. Заработав отут вентилятор, слышно, дує, видуває. І йде зарядка. Напряжение вон даже уже сразу начало повышаться. Но я пока зарядку витягнув і заглянув в смарт BMS, що вона нам там показує. І от по показанням на скріншотах показав, що показують БМС-ки. Там, получается, програма показує дві БМС-ки. І на кожну БМС-ку можна зайти і посмотреть, що там происходит. Показує 1% зарядженості. Также по каждой ячеечке можна подивитися состояние аккумуляторов. Ну, така картина. То есть, як я і сказав, як тут і написано, що напряжение аккумулятора получается от 20 до 29,4. Ну, може показати 29,5, як повністю буде заряд не підключено, як зарядиться. Ну і що? І включаємо зарядку, засікаємо время зарядки. Можем даже написать, що сейчас 14:00. Можем даже сейчас подождать до 14:00.
Аккумуляторы показують сейчас 1% заряженности. Ну, хотя це полный ноль практически, если можно ще пару раз включить на розряд, і воно вижре до нуля. Вот. Сейчас включим зарядку и засечем, за скільки він зарядиться, если успеем, конечно, потому що це надо присутствовать, що він, оп, зарядився, виключився. Ну, теоретически должно як минимум 5 амперами 20 ампер часов загонять 4 часа. То есть зарядка должна идти 4 часа, но в конце заряда ток падає, и эти расчеты це приблизительно. То есть часов 5 буде воно жеврить потихоньку зарядка. Ну, короче, будем считать, что 14:00, так и запишем. И вставляем заряжаться. Шла зарядка, трошки вже повысилось даже напряжение. Ну, напряжение можно выключить, чтобы не мерехтіло тут. Ну и смотрим на зарядку. Во время зарядки слышно, що вона жужжить. То есть даже если б не було цього окошка індикаторного, то слышно, що йде жужжання, це йде зарядка. Все время, поки жужжить вентилятор, зарядка йде. Все, ждем окончания заряда. Так, ну конкретно не замітив, коли ми зарядились, но вже горить зелена 29,4, що як і положено, вон максимум. 18:25 времени. Ну, с 2 часов мы заряжаемся, да? Да, вот 13:55. Если с 2 до 6, так це 4 часа. Ну, 4 часа полный заряд. Полный заряд за 4 часа. Все чудово. Даже не за 5.